Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, Христос рождається. Притча про митаря і фарисея. Важко, напевно, зараз знайти когось з нас, хто її вже раніше не чув. Навіть дітки, які сьогодні є в храмі, якщо їх запитати, десь вже чули про цю притчу і знають, що є такий митар, що є такий фарисей. І взагалі, як ми знаємо з вами в Святому Письмі, митарі і фарисеї люди доволі популярні. Але наше духовне життя, оці проповіді, які ми з вами слухаємо, ця постать цього фарисея, цього митаря, вона на нас наклала, на нашу свідомість таку легеньку деформацію. І через цю таку деформацію своєрідну, бо ми привикли, що митарі вони якби хороші, хоча насправді зовсім ні. От минулого тижня ми мали митаря Закхея, от, і він такий так гарно вчинив, Господь був в його домі, зіслав йому спасіння. Сьогодні знову митар оправданий. І складається таке враження, що ці люди, вони такі якісь добрі стають. Навіть Матей, Левій Матей, який є євангелистом і апостолом, він також був митарем. І складається враження, що це такі, класні хлопці, класні люди, от, яких недаром ми згадуємо. Але, дорогі, насправді, щоб відчути смак цієї притчі, нам треба її трошки перефразувати. На жаль, ми її з вами не розуміємо і не відчуваємо всіх тонкощей так, як її відчували сучасники Ісуса. І я зараз собі дозволю собі цю притчу перефразувати. Добре? От. Прошу не нервуватися. Я вам зараз покажу, що відчували сучасники Ісуса, коли Христос говорив цю притчу. І так, уявіть собі, в Римі, наприклад, в Систинській капелі, заходить до церкви полковник ЗСУ. А за ним заходить військовий рашист, загарбник, один з тих орків. І от полковник ЗСУ стає собі спереді, гарно клякає перед образом і каже: Господи Боже, дякую тобі за перемогу, дякую тобі за ті нагороди, які я отримав, за ті звільнені міста, які нам вдалося здобути. Дякую за те, що я живу в такій гарній країні Україна. Дякую, що ми такі хороші, а ті москалі прокляті, нехай горять у пеклі, і той, що заді мене стоїть, нехай він пропаде. І стоїть той москаль, б'ється в груди і каже: Господи, милостивий будь мені грішним. І Господь каже: той, що б'ється в груди, москаль оправданий. А цей полковник прийде додому неоправданий. Ну як, відчуваєте тепер зміст притчі? Правда?
Ця притча, яку Христос сказав, вона була шокуюча для його сучасників. Розумієте, в чому суть? Тому що люди ненавиділи отих митарів. Ці митарі – це були колабораціоністи, які нагло працювали на загарбника. Поліцаї, як колись сказали, ще за радянських часів, чи навіть ще до радянських часів. І от ці люди, митники, їх би люди розшматували. Але вони цього не могли зробити, вони боялися, що якщо якогось такого митника вбити, стратити, то Римська імперія зараз прийме це як бунт, і тих людей, які це зроблять, розіпне. І от тому, коли сучасники Ісуса слухали цю всю історію, вони собі думали: ох, класно, зараз фарисей вийде і получить нагороду від Бога, він дійсно молодець, він взагалі чудовий чоловік. А той митар противний, хай собі робить, що хоче, хай се в груди б'є, хай собі голову попелом посипає, йому прощення нема. Але що говорить Господь? А Господь каже, що той, який принижується, він буде вивищений. І для людей це було дивно. Але для нас з вами, які сьогодні живемо, які сотню раз чули цю притчу, ми розуміємо, що справді Господеві противна людина, яка несеться вгору. Нам самим такі люди не є дуже приємні. Я маю такий досвід, як одного разу розмовляв з одним чиновником, відома така людина, депутат, і щось там сказав, от у нас там то зробилося, то зробилося, кажу, в районі, то дорогу зробили, кажу, дякувати Богу. А він так каже, та чого дякувати Богу мені? Знаєте? І всі регалії, вся повага, яка в мене до цієї людини була, знаєте, вона десь мимоволі так чик, розтанула. І очевидно, що ти нічого не можеш сказати, нічого змінити, так? Але десь на підсвідомому рівні тобі стає неприємно спілкуватися з такою людиною. Бо ти бачиш, що ця людина, вона вже, напевно, про себе думає трошки більше, ніж про когось. І, до речі, саме в цьому є наша така найбільша небезпека. Ви знаєте, що ми на підсвідомому рівні такими є людьми, що ми завжди хочемо виглядати кращими за інших. Ну, якось так воно є. Це взагалі така природа людини, і ми з дитинства такими були. Ми зазвичай навіть маємо таку хворобливу проблему, що ми себе не раз порівнюємо з кимось. Можливо, це є така помилка, що нам батьки не раз так казали. От Тарасик там чи Івасик інакше, а ти так, а ти сяк. До речі, дорогі батьки, от сьогодні ви маєте дітей, діти є з вами в церкві, я вас дуже прошу, ніколи не порівнюйте ваших дітей з кимось. Не кажіть, що ти так зробив алгебру, а Іванко там зробив так алгебру. Бачки, Іванко файний, а ти такий нездалий. Не робіть, не псуйте дітям психіки, не травмуйте. Це є дуже неправильно з точки зору педагогіки. От. Ніколи не порівнюйте нікого ні з ким. Якщо хочете порівняти, порівнюйте себе хіба з Христом. Якщо хочете якесь порівняння зробити, от візьміть, подивіться на себе і скажіть, о, я так роблю, як би Христос зробив на моєму місці. Це буде єдине влучне порівняння. Все решта вас нехай не турбує. Але, дорогі, в чому суть цієї притчі? Та суть цієї притчі в двох речах. Перша річ – це те, що людина, яка себе підносить вгору, вона не є неприємна, вона не просто неприємна Богові. Вона в такий спосіб не потребує Божої допомоги. Вона не потребує Божого милосердя. Ми бачимо, що цей митар, фарисей, який прийшов до церкви, він прийшов для того, щоб ніби похвалитися перед Богом. Для того, щоб Господь реально оцінив його здобутки. Щоб Господь наче потвердив то, що він такий хороший і правильний. А коли ми говоримо про Бога і нас, про стосунки нас із Богом, ми повинні з вами розуміти, що як би ми з вами не старалися, ми якби нічого Бога заслужити не можемо. Оце дуже добре треба розуміти. Тому що навіть віддячити Богові за те, що ми сьогодні з вами маємо, ми не то, що не здатні. Ми не здатні, не здатні, не здатні. І це в тисячній степені. От як дітки сьогодні можуть віддячити своїм батькам за дар життя? От коли ваші дітки виростуть, або ви, які вже й дорослі, скільки ви би мали заплатити мільярдів в мільярдних степенях, щоб віддячити батькам за дар життя? Можна чимось заплатити за дар життя? Я думаю, не можна, правда? А чим віддячити Богові за цей дар життя і то життя вічного? Є якесь матеріальне, чим можна от було би це відкупити чи за це подякувати? Правда? Питання складне, немає, очевидно, що немає. І суть у тім і полягає, що ми, дорогі, з вами нічого у Бога заслужити якби не можемо. Ми хоч би як старалися, ми не можемо заслужити. І в цьому випадку є така дуже небезпека, коли людина починає думати, що вона щось собі ніби в Бога заробила. Ну от я, наприклад, там ходжу до церкви кожної неділі, або навіть кілька разів на тижні. Я там вервичку молюся, я є, наприклад, в спільноті, в братстві, в матерях у молитві чи ще десь. Та я, може, краще, ніж мій сусід. Та я стільки причастячка з'їла чи з'їв. Ну, то вже точно ліпше, ніж та сусідка, ніж той колега, правда? Але, дорогі, це якраз таки найбільша небезпека. Коли ми почнемо думати, що я собі щось в Бога заслужив, я щось зробив. Взагалі, отці нам кажуть, що люди поділяються на таких три типи. Я вам колись про то говорив, правда, не пам'ятаю коли і при яких обставинах. Але кажуть, що є люди, які на підсвідомому рівні себе поділяють на три типи. Перші – це раби Божі. Ми кажемо раб Божий, правда? Завжди. Це ми кажемо зі смирення. Тому що насправді Господь Бог нас рабами не вважає, але про це пізніше. І от ті люди, які себе вважають рабами, вони є такі, знаєте, наче невільники Божі. Вони думають, якщо я нині перестану молитися, все, кінець мені. До речі, є такі церкви деякі, от, наприклад, в нас тут є така церква збоку, я навіть пальцем не буду показувати, я то нечайно зробив. От, в них така, до речі, цікава методика. Вони кажуть, якщо ти не будеш ходити до церкви, ти пропадеш, ти загинеш. Якщо ти, не дай Бог, з нашої церкви десь перейдеш до другої церкви, все, тебе Бог покарає, ти пропадеш. І от їхній лідер саме, він такі якраз такі проповіді говорить, як страшить.
Що не дай Бог ти втікла з людину з цієї церкви, з цієї спільноти. То, дорогі в Христі, ті люди себе відчувають рабами Божими. В них немає нічого, крім страху перед Богом. Вони розуміють, що якщо вони зараз десь, не дай Бог, Бога ображать, десь чуть-чуть щось не так зроблять, то на них зразу смерть. І вони панічно прям бояться, вони хочуть бути в тій церкві з тим Богом. Другі люди – це такі слуги Божі, кажуть нам отці. Слуги Божі – то ті, які стараються щось Бога заслужити. Дивно, але багато хто з нас так робить. О, якщо я вервичку відмолюся, то мені Бог дасть. О, якщо я помпейську дев'ятницю відправлю, то Бог мусить дати. Ну, ще як там помолюся, то там точно мені чистилище буде менше, а там може взагалі в чистилище не попаду, а там причастя треба кожної п'ятниці їсти чим побільше. Розумієте? І от я заслужу. Це є слуги Божі. Це ті люди, які постійно намагаються щось в Бога, якось Богові щось, розумієте, заробити, заробити, заробити. Знаєте? Але, дорогі в Христі, суть в тому, що Бога ми нічого не заробимо. І ці фарисеї, вони були такі самі. Вони реально хотіли щось в Бога заробити. І так ще й старалися, щоб той заробіток був такий видимий, щоб всі бачили, що вони заробили. І третє, як каже нам отці святі, це є діти Божі. Ті, які не хочуть ні в Бога нічого заробити, ні які не бояться, що їх Бог покарає, чи вони мусять бути з Богом, бо без Бога пропадуть. Це ті, які просто люблять свого тата, які просто є з ним, тому що з ним добре. І от, дорогі в Христі, незалежно від того, яке би ми не займали позицію в нашому життєвому шляху, в нашому життєвому просторі, Господь Бог все рівно нас всіх сприймає як своїх дітей. І ми всі є діти Божі. Навіть ті, які сьогодні себе вважають не дітьми Божими і ходять взагалі десь до сатаністів, якісь секти, які є лукавими людьми, які ненавидять Бога, все рівно до останньої хвилини життя їхнього Бог всіх їх сприймає як своїх дітей. І в Бога немає ціннішого і менш ціннішого. Як той фарисей, так і той митар, як і наш полковник ЗСУ, так і той орк, всі є діти Божі, хоч би якими вони не були. Але, дорогі, що допомагає нам остаточно стати Божими дітьми? Це постава оцього митаря, який б'є себе в груди, виявляючи перед Богом покору, виявляючи покаяння. До речі, цей жест бити себе в груди, знаєте, звідки він взявся? Ми себе так не раз любимо, так, Боже, милостивий грішному, тако, знаєте, так чисто символічно там торкнути, так легенько погладити. Взагалі цей жест, він взагалі походить з давнини, ще з старого заповіту. Вважається, що коли жінка народила дитину мертвородженою, або дитина вмерла в жінки після родів, жінка била себе в груди, виявляючи розпач через те, що ці груди, це молоко, яке там є, воно їй не потрібне.
От. Ось уявити такий біль, розпач цієї жінки. І подібну біль і розпач ми бачимо в постаті оцього митаря. І, дорогі, оця постава у розпачі, коли я розумію, що мені ніхто не може допомогти, тільки Господь Бог, коли я щиро жалію за ті свої це своє гріховне життя, вона і є оцим ключем у двері Божого милосердя, яке робить нас Його дітьми. Бо оця покаяльна постава, вона дозволяє нам прийняти Боже милосердя. Тільки той, хто кається, може бути реципієнтом Божого милосердя. А той, хто вивищується, йому не треба Божого милосердя. Він думає, що він заслужив. Йому треба просто, щоб Бог зацінив його здобутки. Отож, дорогі в Христі, цей євангельський уривок, він нас взагалі-то готує до посту. Він вчить нас, що нам треба сьогодні справді збудити в собі щирий жаль і перестати думати, що я є щось. І хоча я справді є щось і хтось у Христі, ми це повинні розуміти, а ніхто і ніщо без Христа, ми себе все рівно повинні поводити, ніби ми є ніхто і ніщо, навіть коли ми розуміємо, що Христос поруч з нами. І тільки тоді ми зможемо зрозуміти, що ми є ті, які є принижені, і яких Господь Бог хоче вивищити. Бо Він сам принизив себе, пішовши на смертну хрест, на хресну смерть. Сам показав оцей приклад. І ми, дорогі, маємо його наслідувати. Принижуватися, щоб бути ним вивищеними. Амінь. Христос рождається.